Усім привіт! Хочу вам показати нове надходження в нас на майданчику. Це в нас Renault Kadjar 2017 року в комплектації Intense 1.5 дизель на автоматі з пробігом 185 тисяч кілометрів.
Right here. Bitch, I'm from Kentucky, but this ain't no fucking Dixie Chicks. This is not Route 66. She step out, take like 50 flicks. I'm way too selective with the folks that I get mixy with. She said that's a lie, boy, you a thought, thought, thought. Just left out the city, it was high, high, high. Think they fucking with me, but they not, not, not. I just cannot stop, I'm about to buy my bro a drop. She came to kick it with her friends, they taking shots, shots, shots.
Даний автомобіль ми купували на голландському лізингу. Він 100% без ДТП, 100% без жодного підфарбування по кузову, з повною історією обслуговування. Що далі ми вам все покажемо детально на відео. Так, зараз більш детально все покажемо, розкажемо про цей автомобіль. Всі, які є можливі нюанси, все покажемо. Пробіжимося товщиноміром по лакофарбовому покриттю, підключимо з діагностикою, покажемо реальний стан автомобіля. Так, колір білий перламутр, як на мене, суперово підходить Каджару, ми вже такі привозили. Їздить у нас по місту, виглядає суперово. Так, по комплектації маємо парктронічки 360 градусів, маємо LED передню оптику, маємо камеру асистентів. По автомобілю що робили ми? По автомобілі ми робили тільки хімчистку. По кузову навіть не робили поліровку, тому що він реально в суперстані. Так, показую вам там дрібнесенькі, дрібнесенькі, ледь-ледь помітні сколіки, ну їх мінімум. Мінімум. Повторюю, ми не полірували автомобіль. Маємо парктронічки 360 градусів, маємо LED-оптику, маємо у нас зимова гума, Pirelli, 19 рік. Тормозні диски були десь недавно замінені, видно по стану, вони без вироботки, колодки теж в гарному стані, теж, напевно, десь були щойно замінені, ну але ми покажемо випуску з офіційного сервісу, де все буде детально показано. Комплектація Intense, нагадаю, маємо безключовий доступ, маємо датчики сліпих зон, фокусую вам. По кругу ні м'ятин, ні царапин, по лакофарбовому покриттю немає. Ззаді у нас, правда, 17 рік і Alpine Мішелінка стоїть. Ну, тут же така протектора міліметрів 4, більше тут немає. Задні дискові тормоза взагалі без бортиків. Ну, кажу, вони в круг були замінені, передні чуть-чуть мають швидшу вироботку, а задні взагалі нові. От, колодки теж замінені. То зараз не потрібно лізти до автомобіля. ГРМ в нього теж помінений, не потрібно нічого робити.
Показуємо так, він з фаркопчиком у нас. Парктронічки 360 градусів. На задньому бампері має ось такий незначну, десь була потертість. І от має не лопнута нічого така. От. Це не тріщина, це просто от легесенько десь, легесенько хтось, напевно, тернув. Ну, але це на пластику, ну, і як на мене, це взагалі не суттєво. Але ми показуємо, як є, щоб ви чітко знали, за чим ви їдете. Ну, стан реально, ну, суперовий. Ззаді теж тут, бачите, ну, взагалі без виробітки 0, бортика 0. Колодки теж замінені. Ззаді теж мішелінка зимова, передня Pirelli, 19 рік. Дискові тормоза теж все диски у нас замінені були вкруг. Ну, ми подивимося, на якому це було кілометражу, вам покажемо. Парктронічки 360 градусів, лобове скло. Оригінал 17 рік, бачите, пилючка припала. Ось так все виглядає по кругу. Кліренс дуже високий. Для наших доріг, як на мене, ідеально підходить такий от варіант автомобіля. Так, що вам ще показати? Ну, знизу зараз покажемо. Тут теж все бачите, стан. От вихлопна труба у нас не ржава, нічого. Не в маслі. Все супер. Бачите, все показав. Так, далі візьму товщиномір і самі основні, все основне покажу, що він без підфарбувань по кузову. Товщиномір в руках. Починаємо, як завжди, з капоту. Погнали. Так, 97, 108, 92. Ну, він без підфарбувань 100%, ми вже все перевіряли, але покажемо вам все на відео детально. 99. Так, сфокусую відразу він код, поки не забув. Так, 71, 64. Капот показав. Крило. 120, 109, 107, 117, стоечка. 100, так, 83, 88, 79, криша. Сонце погано видно, але будемо показувати. 115, так, дверка. 106, 98. Не буду тицяти 100 раз. Хто розуміється, то розуміє, що якщо не фарбована деталь, то вона не фарбована і декілька мікрон — це нормальний допуск Коли автомобіль фарбований, воно зразу там буде в два рази. 120 у нас крило. 101. 92. Стоечка задня 112. 119. 103. Підфарбувань немає. Проєми. Так, він кодік. 50. Ну і проєми, звісно, тонше завжди. 39. Так, це на задній проєм. Передній. 63. 59. Стоечка. 48. Пороги. Бачите, не фарбоване. Він 100% без підфарбування, але все покажемо детально. Поріг. Бачите, не фарбований. Так. Задня частина. Колір, звісно, горить. 118. Кришка багажнику. 128. 110. 79. 79. 91. Не фарбовано. Пішли на ліву сторону. 125. 102. 113. 111. 102. Дверка. Задня ліва 102. 106. 114. 112. Стоечка. 76. Так, 79. Стоечка. 102. Водійська дверка. 112. 76. 63. 62. 50. Є. 49. 60. 66. Стоечка. 41. Ну, все в оригіналі. 75. Крило. 103. 102. 114. 112.
Бачите, автомобіль без підфарбувань, зеркала теж не зацарапані, буває дуже часто, що якісь протертості. Все чітко. Відкрию зараз капот відразу. Так, під капотом ніхто нічого не мив, не вимивав. Все як має бути в такому стані і є. Показуємо. Так, це на місці, все 29, 3, 21, 147 ГРМ замінений. Тут все в пилюці, все сухо, все як має бути. Жоден болт не крутився, нічого, бачите. Тут теж ніхто нічого не крутив. Все в оригіналі. Пилючку притру, все в оригіналі. Так, фара. 12.05.17 рік. 15.05.17 рік. Фари оригінал, ніхто тут ніде нічого не крутив, не знімав, дивіться. Болти. Все показуємо. Фокусуємо. Фокусуємо. Все в оригіналі. Саме тут. Все в оригіналі. Нічого ніде ніхто не крутив. Акумулятор. Так. Акумулятор 02, 21 стоїть. Штамп. Акумулятор стоїть новий, замінений у 21 році. Ну, тут все в робочому стані. Повторюсь, ніхто нічого не мив. Знімемо. Ніхто нічого не мив, не вимивав, бачите, пилюку, бачите стан. Все як має бути. Тут повний, повний порядок. Ми двигуни не миємо, тому що, ну, якби не рахуємо за потрібно, там, щоб воно було вилизане, вичищено, тут теж всі міточки, все, все, все. Все на місці, все в оригіналі. Покажемо, що в нас робиться в багажнику. Так. Не кручено, не кручено. Полочка на місці. Полочка на місці. Подвійне у нас дно, хто знає, в Каджарі можна збільшувати об'єм багажнику. Лампочки. Ніхто нічого з машин у нас не забирає. Так, в нас тут підкачка, ремкомплект, крюк. Це аптечка. Чи що це? Да, це у нас аптечка тут. Чи знак аварійний, щось таке. Ну, бачите, тут все в повному порядку. Все на місці, так як автомобіль приїхав, так він і є. Погрузочна зона в гарному стані, не напликована, не терта. Все суперово, уплотнитель, видно, все тут чітко. Все нормально. Переходимо до салону. Так, маємо безключовий доступ, вже казав, повторюсь. Датчики сліпих зон. Зеркала складуються.
Так, руль не фарбований. В гарному стані, бачите, стан. В суперовому стані, при гарному освітленні все гарно видно. Так, сидіння не просівше. І, до речі, дуже рідко коли ми їх зазвичай перешиваємо, тому що мають тріщинки вони. Хто шукає собі такий автомобіль, він знає, що тут часто з'являються тріщинки, тут не перешивали. Хтось акуратненький їздив, не зацарапали, не потріскали нічого. Така легка потертість ось тут, тут теж все в оригіналі, нічого не потерто, не подерто. Каджар такі у нас накладочки. Пороги теж добре все. Тут все супер. Коврик оригінальний ще. Тут не протоптано, теж хто знає, то буває таке, що коврик протоптаний, їздять без коврика, тут дирка, кидаєш новий коврик, все добре. Ні, тут не той випадок, все в порядку. Датчики світла, датчики дощу, коробочка автомат, тут теж все гарно. Ключик один, другий теж є. Зарядочки у нас USB. Все тут мультикермо, все тут добре. Тут повний, так, що в нас тут коректор фар, старт-стоп, пробігу. А, 186, вибачаю, 185 казав, 186 тисяч кілометрів. В салоні не курили, запахів посторонніх немає. Тут теж сидіння, все гарно. Стан реально класний. Карта дверей. Все показую, все розказую. На потолку ніяких там від прокурів, нічого немає. Все в гарному стані. Ну і повторюсь, запахів посторонніх немає в авто. Переходимо на ліву сторону. Так, він код вже показував. 7164, тут теж все в гарному стані. Проємчики, пластики, карта дверей. Тут теж сидіння з мікроліфтом, регулюється по висоті. Теж нічого ніхто не перешивав, не робив. Проємчики, коврички. Стан гарний. Так, тут у нас сервісна книжка. Все гарно. Бачимо, показуємо. Так, зараз по комплектації. Так, карта дверей. Будь ласка. Все. Все добре, не зацарапане, бо зазвичай багато царапин на ренушках, на пластику. Так, тут шкіряна така ця на торпеді. Так, запускається кнопочкою. Запускаємо. Запустили. Показуємо.
Ніяких помилок, нічого немає. Там паркується, полоси. Так, ще забув сказати, у нас карти українських доріг, навігація з картами українських доріг, все бачить. Тобто не потрібно нічого там перепрошивати, робити. Все тут як має бути, все є. Так. Дисплей, мова українська, все можна тут собі персонально налаштовувати. Так що якось ось так. Далі підключимо ще діагностикою, покажемо вам стан сажі, форсунок, пробігу і всіх інших моментів. Ще вам покажу вам офіційне обслуговування. Дивіться, у нас 7164 він-код. Білий перламутр. Ми беремо такі виписки на офіціалі. І ось вам зараз все покажу. Дивіться. Так, маємо 9 місяць 17 року, кінець року, можна сказати, 179 тисяч. Останній заїзд, вся історія, все от повністю є. Там, бачите, там 29, 31, 42, 61, 94, 110, 122, 147, 179, все, все і все, все тут повністю є. Вам теж все віддамо. Останні у нас заїзди, зараз в кінці я покажу. 179 тисяч. От. Фільтр масляний, тобто масла фільтра і 179 віднімаємо 186, те, що я казав, 7 тисяч тому. Тобто, бачите, все чесно, все прозоро. Все чесно, все прозоро. От, будь ласка, на 147. Те, що сходиться теж під капотом, комплект ремня генератора, комплект ремня ГРМ. 147 тисяч, будь ласка, 21 рік, 29.03, 21. Все збігається, все сходиться. І от, будь ласка, 21 рік, акумуляторна батарея. Далі не буду листати, бо то довго, віддам тому, хто купить, будете мати повну історію.
Right here. Bitch, I'm from Kentucky, but this ain't no fucking Dixie Chicks. This is not Route 66. She step out, take like 50 flicks. I'm way too selective with the folks that I get mixy with. She said that's a lie, boy, you a thought, thought, thought. Just left out the city, it was high, high, high. Think they fucking with me, but they not, not, not. I just cannot stop, I'm about to buy my bro a drop. She came to kick it with her friends, they taking shots, shots, shots. I'm a hot shot. Hey, met her at the club and I took her to the casa. Get bread nonstop, know my name, ring a bell like Raja. From the city like Rondo, Rajan. But I'm from the white side like Hassan. Yeah, way too fly, but I'm not trying. Ooh, had y'all's fun, but it's my time. Ooh, chain go.
Отже, якщо переглянувши наше відео, вам сподобався даний автомобіль, чекаємо вас на тест-драйв у нас на майданчику. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте, напишіть чи інформативні такі відео, чи потрібно їх робити для того, щоб ви могли з певністю їхати за покупкою автомобіля.
Всім вдалих покупок та чесних автомобілів. З вами була компанія WILD AUTO.